Давай слухати читати нову казочку щодня.
Григір Тютюнник. Біла мара. Не було ще такого літнього ранку, хіба вже каміння з неба, щоб дід Арсен, прозваний Бушлею, сидів вдома. Де там? Як тільки над обрієм зажевріє велика досвітня зоря, вже Арсен на ногах. Почепить через плече стару шкіряну торбу з вареним зерном, що пахне кутею, рибі на принаду. Убгає в кишеню круглу бляшану баночку з великими й малими рибальськими гачками, вудки в руки і гайда до річки. Йде помалу, бо, як сам каже, ноги вже не козацькі, болять від старості. А на дворі світає й світає. На луках туманець при самій траві стелиться, лелеки вздовж болота походжають, як матроси, у чорних штанях та білих-прибілих сорочках. Походжають, походжають на своїх тонких та довгих ногах, потім дивись, і знявся котрийсь, полетів, а в червоному дзьобі жабеня, дітям своїм, лелеченятам, сніданок поніс. Ба, скаже тоді Арсен, задерши голову до лелеки, ухопив, кажеш? Ну, неси, неси, погодуй своїх голопуцьків. І чимчикує собі далі. Вудки на плечі колих, колих, гачки в баночці брязь, брязь, уже й до річки недалеко. Вологою з лісу потягло та мокрою глиною з круч. На річці теж туман. Та такий густий, що й води крізь нього не видно, а тільки чути, як вона шепелявить у кущах верболозу. Течія сильна. <coughs> Закашляє Арсен, бо важко йому в тумані дихати. А з-під кручі котрийсь ранній рибалка. Ану, діду, не кашляйте лишень, бо всю рибу порозганяєте, жартує. Постоє Арсен кручею, погомонить з рибалкою та й покашляє далі. Тільки-но вибухає Арсен своє «кхе», так поперед нього або сонний заєць підскочить і дремене геть, або припутень з гнізда зірветься, або вепр злякано хрокне й затріщить сухим хмизом, тікаючи. Бояться лісовики дідового кашлю. Іти Арсенові недалеко до того місця, де верба у воду впала, як він був ще молодий. Упала, та й досі лежить, бо таки міцно вчепилася корінням за кручу. Якої тільки риби не водиться біля тої верби дідової. Вдень соми вусачі в корчакуватому гіллі сплять. Уночі вайлуваті лящуки та дужі, як воли коропи, поміж тим гіллям нишпорять, смакуючи варене зерно, що його дід на дно сипле для принади. А вранці ще й прудкі краснопері в'язі навідуються, тож ловиться Арсенові рибка щоднини.
Тільки одного разу не прийшов Бушля до річки. Усі рибалки, що вудили в той ранок, страх як здивувалися. Міркували і сяк, і так. Може, занедужав старий, може, заспав, бо в таких літах на зорі тільки й спиться, а вночі думки всякі в голови лізуть та привиди. Старече безсоння. Аж воно не захворів Арсен і не заспав. А сталося от що. Вставши, як і завжди раненько, прихопив Арсен своє рибальське начиння та й пішов з двору. На небі поміж хмарами ще висів блідий ріжок місяця, а на сході вже біліла вузенька смужка світанку. Арсен пристояв біля повітки, обмірковуючи, що його робити. Прийти до річки в отаку рань, поплавків на воді ще не буде видно, до того ж попереду крута балка. Про цю балку він за все своє життя наслухався таких жахів, що й зараз, на старості, побоювався вночі тієї чорної прірви при самій стежці до річки. То бачили в ній вовка, що ніс на спині ягня з колгоспівської кошари, то чули, як там щоночі плакав або реготів пугач на самотньому всохлому кленові. Арсен знав, що все то могло бути, знав і те, що справжній страх не такий уже й страшний, як вигаданий. Тож, зміркувавши так, вирішив іти. Що буде, те й буде. Крута балка починалася одразу ж за селом. На підході до неї Арсен, обзиваючи себе боягузом та як малою дитиною, стишив ходу й ступав майже нечутно. Місяць стояв низько, вже не зазирав у балку, тому в ній панувала темрява й чаїлася якась недобра тиша. Аж раптом попереду, неподалік від Арсена, щось завовтузилося й зашелестіло. Старий зупинився і, затамувавши подих, уп'явся очима в те місце, звідки чулася вовтузня. Незабаром з балки виповзло на стежку щось біле, як шмат полотна. Завмерло на хвилю, потім обернулося на місці й посунуло просто на Арсена. Відчуваючи, як по спині мурахами побіг морозець, Арсен хутко скинув з плеча вудки й наставив їх перед себе. «Ну, ну», – сказав ледве чутно, бо губи йому звело від страху. «Паняй своєю дорогою, мара нещасна!» Мара зупинилася, пристояла трохи і знову рушила на Арсена. «Свят, свят!» – прошепотів старий за давньою звичкою і позадкував. «Швидше й швидше й швидше!» Тоді окрутнувся на одній нозі, так що ледве не впав, ноги ж таки не козацькі, й побіг до села, раз по раз озираючись на те біле чудовисько, доки його й зовсім не стало видно.
Біля крайніх хат зупинився і довго отхекувався. Тим часом на дворі майже геть розвиднілося, з димарів поміж садами то там, то там піднімалися вгору червонуваті напроти сходу сонця дими, затопили люди печі. «Що ж то воно за мара була?» – сказав уголос Арсен і, повагавшись, рушив стежкою до річки. Може, приверзлося? Може, там нічого й не було? Проте не зробив і 10 кроків, як знову зупинився. Мара поволеньки повзла йому назустріч. Ось вона все ближче і ближче. Цоп! Стала, хрокнула тихенько. Арсен підступив до неї кроків зо два, тримаючи вудки на поготові, придивився пильненько і раптом затіпався од хрипкого старечого реготу. То була газета, проткнута в кількох місцях сизими голками, а з-під неї стримів гострий їжачий писок. «То це ти, парубче, лякаєш діда, геш?» – похлинаючись реготом, вимовив Арсен. «На гніздо собі тягнеш, чи що?» Їжак сердито хрокнув, обминув старого й поволік газету до села. Слідом за ним, поклавши вудочки на плече, потупцяв і Арсен. Бо яка ж теперечки риболовля, як воно вже сонце за пругу вихопилося, а до річки ще йти та йти. «Чого це ти сьогодні так рано вернувся?» – здивувалася Арсениха, коли Арсен, поклавши вудки на кілочки під стріхою, висипав курям варене зерно. «Та», – сховав очі під кошлатими бровами Арсен, – «води прибуло багато. Який же кльов, як вода прибуде? Ніякого». І пішов у хлівець на сіно досипати недоспаної ночі.